Я не буду брехати, я була на самому дні. На самому дні мається на увазі, коли ти, твій кращий друг – це алкоголь. І прийшов той момент, коли ти зовсім себе почуваєш нікчемною, коли ти не хочеш навіть жити. Переломною точкою було, коли я назбирала таблеток снодійних, допила, мабуть, останню чаш, чашку коньяку, тому що вже були такі борги, вже навіть я не могла собі дозволити ні няню, вже відкриті були кримінальні провадження. Тобто було купа долгів, було купа банківських кредитів, було купа неприємностей. І я вирішила, що
Так простіше всього вийти з цього стану.
так, до мене підійшла донька тихенько, постукала на кухню і сказала: мам, якщо ти помреш, нас же заберуть в дитячий будинок, да?